Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 39, другий варіант. Перше завдання – задача. На 36 гривнів купили 4 однакові іграшки. Скільки таких іграшок можна купити на 54 гривні? Запишемо умову задачі. 4 іграшки 36 гривень заплатили. Потрібно знайти, скільки іграшок можна купити на 54 гривні. Задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що за 4 іграшки заплатили 36 гривень, ми можемо знайти, скільки гривень коштує одна іграшка. 36 поділити на 4 – це буде 9 гривень. Маючи 54 гривні і знаючи, що одна іграшка коштує 9 гривень, ми можемо знайти, скільки іграшок ми можемо купити на таку суму грошей. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 6 іграшок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 54, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на 9. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 54 поділити на частку чисел 36 і 4. 36 поділити на 4 дорівнює 9, 54 поділити на 9 дорівнює 6. Відповідь. 6 іграшок можна купити на 54 гривні. Друга задача. Один токар за одну годину обточує 4 деталі, а другий на 2 деталі більше. За скільки годин другий токар обточить 48 деталей? Запишемо умову задачі в таблицю. Креслимо горизонтальну лінію, через 3 клітинки ще одну, через 5 клітинок ще одну. Ділимо нашу таблицю на 3 стовпчики. Перший стовпчик найширший. За одну годину, кількість годин, всього деталей. У нас є два токарі. Один токар за годину обточує 4 деталі. Другий токар невідомо деталей, але відомо, що на 2 деталі більше, ніж перший. Нам потрібно знайти, за скільки годин другий токар обточить 48 деталей. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей за одну годину обточує другий токар. 4 додати 2 дорівнює 6 деталей.
У нас є 48 годин для його роботи. Знаючи, що за одну годину він обточує 6 деталей, ми можемо знайти, скільки годин йому для цього знадобиться. 48 поділити на 6 дорівнює 8 годин. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 48, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на 6. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 48 поділити на суму чисел 4 і 6. І 4 і 2. 4 додати 2 дорівнює 6, 48 поділити на 6 дорівнює 8. 8 годин роботи потрібно другому токарю, щоб обточити 48 деталей. Наступне завдання. В одному ряду 8 яблунь, а горіхів на 3 менше. Скільки горіхів у 9 рядах? Запишемо умову задачі. Теж зображаємо таблицю. Називаємо стовпчики в одному ряду, кількість рядів всього дерев. У нас були яблуні і горіхи. Яблунь в одному ряду 8 дерев. А горіхів невідомо скільки, але відомо, що на 3 дерева менше, ніж яблунь. Нам потрібно знайти, скільки всього горіхів у 9 рядах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в одному ряду горіхів. 8 відняти 3 дорівнює 5 дерев. Тепер, знаючи, скільки в одному ряду, ми можемо знайти, скільки в 9 рядах. 5 помножити на 9 дорівнює 45. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 5, це число ми знайшли першою дією, помножити на 9. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 8 і 3 помножити на 9. 8 відняти 3 дорівнює 5, 5 помножити на 9 дорівнює 45. Відповідь. 45 горіхів у 9 рядах. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 54 і 9 додати 14. 54 поділити на 9 дорівнює 6, 6 додати 14 дорівнює 20.
До добутку чисел 7 і 9 додати частку чисел 45 і 9. 7 помножити на 9 дорівнює 63, 45 поділити на 9 дорівнює 5. 63 додати 5 дорівнює 68. Різницю чисел 80 і 35 поділити на 9. 80 відняти 35 дорівнює 45, 45 поділити на 9 дорівнює 5. До частки чисел 72 і 9 додати 8. 72 поділити на 9 дорівнює 8, 8 додати 8 дорівнює 16. Від 36 відняти добуток чисел 4 і 9. 4 помножити на 9 дорівнює 36, 36 відняти 36 дорівнює 0. Різницю чисел 45 і 39 помножити на 9. 45 відняти 39 дорівнює 6, 6 помножити на 9 дорівнює 54. Від 75 відняти частку чисел 24 і 8 і відняти 19. 24 поділити на 8 дорівнює 3, 75 відняти 3 дорівнює 72, 72 відняти 19 дорівнює 53. До 18 додати частку чисел 18 і 9. 18 поділити на 9 дорівнює 2, 18 додати 2 дорівнює 20. Знайти четверть від чисел 20 см, 24 дециметри, 1 дециметр 6 см. Четверть – це 1 четверта. 1 – це чисельник, 4 – це знаменник. Пригадуємо правило, як знайти частинку від числа. Потрібно число поділити на знаменник, число, яке показує, наскільки рівних частин поділено ціле, і помножити на чисельник, число, яке показує, скільки таких частин взяли. Отже, шукаємо 1 четверту від 20 сантиметрів. Нам потрібно 20 поділити на 4 і помножити на 1. 20 поділити на 4 дорівнює 5, 5 помножити на 1 дорівнює 5, 5 сантиметрів. 1 четверта від 24 дециметрів. 24 поділити на 4 і помножити на 1. 24 поділити на 4 дорівнює 6, 6 помножити на 1 дорівнює 6 дециметрів. 1 дециметр 6 сантиметрів, зразу переводимо у сантиметри, це буде 16 сантиметрів. Шукаємо 1 четверту від 16 сантиметрів.
16 поділити на 4 і помножити на 1. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 помножити на 1 дорівнює 4 сантиметри. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х поділити на 9 дорівнює 4. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник 9, частка 4. Х дорівнює 9 помножити на 4. Х дорівнює 36. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 36 поділити на 9 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. 81 поділити на х дорівнює 9. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене 81, частка 9. Х дорівнює 81 поділити на 9, х дорівнює 9. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 81 поділити на 9 дорівнює 9. 9 дорівнює 9. 9 помножити на х дорівнює 15 додати 12. Після дорівнює ми зразу можемо виконати обчислення. 15 додати 12 дорівнює 27. Маємо рівняння 9 помножити на х дорівнює 27. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 27, відомий множник 9. Х дорівнює 27 поділити на 9 і х дорівнює 3. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 27 дорівнює 27. Накреслити прямокутник, ширина якого 3 см, вона у 2 рази менша, ніж довжина. Обчислити його периметр. Запишемо, що у нас відомо. У нас у прямокутнику є довжина і ширина. Ширина прямокутника 3 см. Вона у 2 рази менша, ніж довжина. Тобто оце 3 см це у 2 рази менше, ніж довжина, а довжина у нас невідома. Потрібно знайти периметр прямокутника.
Якщо 3 см у 2 рази менше, то довжина повинна бути у 2 рази більша. Знайдемо довжину. 3 помножити на 2 дорівнює 6 см, сторона А. Тепер ми знаємо і довжину, і ширину. Можемо знайти периметр. Нам залишилося лише пригадати формулу для обчислення периметра. Периметр дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Підставляємо замість А і Б їхні числові значення і отримуємо суму чисел 6 і 3 помножити на 2. 6 додати 3 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18 см. Тепер нам залишилось накреслити периметр. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 6 і 3 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!